Україні. І тоді Медведчук дослухався до цієї поради, як згадувала Оксана Марченко рік тому, м, запросив до себе в Пущу е, Водицю тоді Зеленського з редакторської групи дев'яносто п'ятого кварталу. Вони тоді працювали собі вже здебільшого в Москві, м, редакторській групі там ка ве ен, на ес те ес виходили в е, Роднянського з концертами, і запропонував їм створити такий м, проросійський проект, е, який вийшов в березні вже дві тисячі п'ятого року з промовистою назвою «Серпом по яйцях». Тобто в нас були веселі яйця, а тут серпом по яйцях, і вони накопичили за шість місяців до вересня, накопичили достатньо е, контенту, а я знав про них, тому що, ну, в нас не тільки там був клуб телевізійний «Голо-, «Золотий гусак», у нас був клуб «Голохвастова» в «Київських відомостях». Я практично співпрацював з усіма київськими гумористами, сатириками, і я знав, що е, певну частину членів цього нашого клубу